Всім привіт! Сьогодні вирішила здивувати своїх маленьких асистентів, ну, кого маленького, кого вже не дуже, певним дослідом.
Ожог.
І а, хочу здивувати їх, чи вийде це в мене, чи ні. Зараз перевіримо. Для цього досліду нам знадобиться... Ні, давайте. І так, для цього досліду нам знадобиться вода. Звичайна вода з-під крану, вона в мене тепла. І дитяча посипка, а, присипка, да. Ось. І що ми робимо? Висипаємо обережненько на поверхню води присипочку.
А что это?
Зачекайте.
Я сама попробую.
Зачекай, добре.
А что это?
Це присипка. Так, засипаємо. Так. Ну, я думаю, що однієї нам вистачить. Так, ось, бачите?
Сніг?
Засипали.
Сніг?
Ну, можна сказати, як сніг, да? До речі, сьогодні. Так, єсть. Ага, так, добре. Вистачить, що однієї. Так. І тепер, а ну-ка, спробуйте по черзі, так, занурити туди ручку.
О!
Готова?
Да!
Обережненько.
Да?
І що? Ручка суха. Так. Да? Апа, чому це відбулося? Тому що є така властивість у певних речовин, яка називається гідрофобність. Це можливість не розчинятися у воді і, в принципі, залишатися на її поверхні. Тож, бачите, в нас просто, просто рука, яка суха. Тож, навчаємося, розвиваємося і почнемо спробувати надалі.
Тебя звонят.